Вітання усім телеглядачам! Ми продовжуємо вас інформувати про новини, що відбуваються в районі та сусідніх територіальних громадах. І перша новина лунатиме з Бродівської громади. У Бродівському Д Н З номер один зараз понад сотня вихованців. Тут для діток організовують і цікаві заняття, і веселе дозвілля. Працює колектив садочку і над покращенням умов для вихованців. Зокрема, облаштували сучасну безпечну огорожу. Довжина нового паркану складає понад сто сорок метрів. Огородження було в поганому стані і критично потребувало заміни, адже це безпека дітей. Новий паркан сучасний, надійний і довго прослужить на території садочку. Батько вихованця Д Н З номер один Роман Музичка подарував вісімдесят сім саджанців туї, які працівники садочка висадили біля нового паркана на минулому тижні. Тепер туї ростимуть разом з малюками. двадцять третього листопада відбулось засідання конкурсної комісії щодо посади директора К Н П «Красненська центральна лікарня». Участь у конкурсі взяв лише один претендент – Т В О керівника К Н П «Красненська міська лікарня» Володимир Степанович Замроз, раніше директор К Н П «Буська Ц Р Л» та екс-голова Буської районної ради. Кандидат подав пакет документів та пропозицій щодо стратегії розвитку К Н П «Красненська міська лікарня». Після проведення конкурсу одноголосним рішенням конкурсної комісії від двадцять третього листопада на посаду керівника лікарні рекомендується Замроз Володимир Степанович. Дану кандидатуру мають ще затвердити на черговій сесії депутати Красненської селищної ради. Олеським замком Буської громади можна подорожувати тепер віртуально. Також можна віртуально відправитися по інших замках, вежах, музеях, сакральних спорудах тощо. Управління туризму Львівщини спільно із Virtual Ukraine напрацювали двадцять дві віртуальні мандрівки туристичними магнітами Львівщини. Онлайн можна переглянути замки, вежі, музеї, сакральні споруди та природні локації. Віртуальні тури будуть додатковим елементом промоції туристичних локацій та допоможуть мандрівникам спланувати подорожі. Тури напрацювали за програмою розвитку туризму та курортів у Львівській області на дві тисячі двадцять третій рік. Зокрема, доступні віртуальні тури Підгорецьким та Олеськими замками, Ен Пе Пе «Північне Поділля», музеєм ткацтва, килимарства у Глинянах. У рамках відзначення Дня Гідності і Свободи двадцять першого листопада у закладах освіти Козинської громади відбулися заходи, присвячені вшануванню громадянського подвигу учасників Помаранчевої революції, Революції Гідності, Героїв Небесної Сотні, воїнів, полеглих у боях за територіальну цілісність і незалежність нашої держави на її східних рубежах, борців усіх часів, які відстоювали волю нашого народу.
Метою таких заходів є виховання патріотизму та гідності, формування розуміння єдності та цілісності України, почуття особистої відповідальності за долю держави, бажання стати гідним громадянином України, вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Так, у Козинському ліцеї учні сьомих класів провели засідання круглого столу на тему «Революція гідності. Причини та наслідки», відтворивши хронологію подій дві тисячі тринадцятого року. Разом з учителем історії Володимиром Савчуком дослідили причини та наслідки Революції Гідності. На історичних аспектах подій дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років наголосили учні десятих-одинадцятих класів під час круглого столу «Революція Гідності». У всіх класах відбулися патріотичні бесіди, події, які змінили історію нашої країни, нація нескорених, нащадки славного роду. Для вихованців перших-других класів вчителі організували екскурсію у шкільний музей, де вчитель історії розповів про експонати музею, наголосив на важливих подіях сучасності. Також з нагоди Дня Гідності та Свободи відбувся загальношкільний захід конкурс сучасної патріотичної пісні «Заспіваємо пісню про Україну». Переможцями конкурсу стали учнівські колективи та солісти. Тим часом у Рудня-Почаївському ліцеї Козинської громади також відбулася урочиста лінійка, присвячена Дню Гідності та Свободи і десятій річниці Революції Гідності. А ще учні третіх-четвертих класів взяли участь у квесті «Вільні творити майбутнє», організованому Валентиною Хільніцькою та Галиною Лінник. У свою чергу в Новопляшівській гімназії Козинської громади класними керівниками були проведені години спілкування на тему «Вільні творити майбутнє». Діти взяли активну участь в обговоренні питання гідності та свободи, висловлювали свою власну думку та звернули увагу на те, що єдиними символами революції були прапор та гімн України. А ще учні початкових класів взяли участь у флешмобі про гідність. Для учнів п'ятих-дев'ятих класів педагог-організатор Олександр Хаєцький та вчителька історії Наталія Мирончук провели урок мужності «Душу тіло ми положим за нашу свободу». Здобувачі освіти Іващуківської філії Козинського ліцею також взяли участь у заходах, приурочених даті гідності і свободи. Класний керівник п'ятого класу Тетяна Олефір провела літературну годину «Майдан. Революція духу» та акцію «Ангели пам'яті». Вчителі початкових класів організували і провели флешмоб «Бути гідним», а в Гранівській філії Козинського ліцею було проведено урок «Стежками гідності та свободи». Молоде покоління зростає на гідних прикладах минулого і сьогодення, орієнтується на високі життєві та моральні цінності. Вкотре переконуємося, що ми, українці, нащадки славного козацького роду, а козак – цивільна людина, тому неодмінно здолаємо усі перешкоди.